Так одно время принимал наркотики, вот, не наркоман, родители перенесли наркотики.
Виправна колонія у селі Райки на Житомирщині. На вечірню перевірку не з'являється засуджений 40-річний Микола Лавренчук.
Да. Смерть вызвана и 1:00, где-то вот так.
Розпочинаються його пошуки.
Тут же организовали поиски, в течение 15 минут был обнаружен, так сказать, труп осужденного. Данный осужденный был выявлен на территории промышленной зоны.
У чоловіка розбита голова та синці по тілу. Експерти встановлюють, смерть настала через розрив селезінки. Так відчайдушно ув'язненого побив співкамерник.
Молодший з опонентів, взявши палицю, накинувся на боржника. На місці події працівники поліції вилучили низку речових доказів та знаряддя вбивства. Його сумку з його особистими документами 40 тисяч і йому талончик.
28-річному засудженому вже оголосили про підозру у вбивстві. Слідчому чоловік пояснив, що хотів лише залякати опонента, аби той повернув йому позичені гроші.
Він каже: у мене зараз немає часу, я вам перерахую гроші. Да. І за цей час, поки вони ж там у нас два в одному.
Перестарався.
Між загиблим та іншим засудженим виник конфлікт із-за боргу в 1500 гривень. Він у скоєному зізнався.
О том, что у них был длительный конфликт, нам неизвестно было. Они не состояли у нас ни на особых учетах, ни на профучетах. Один находился на должности дневального комнаты свидания, другой был бригадиром. То есть они активно принимали участие в работе.
Про будь-які конфлікти чи проблеми з іншими засудженими, чи то адміністрацією колонії загиблий ніколи не розповідав, навіть своїм родичам.
Він до мене дзвонив в суботу, ми з ним дуже нормально говорили, общалися. От. Ніяких він сожалінь чи ще якісь претензій, він взагалі, ну, не, обичний був разговор.
Загиблий був засуджений на 4 роки за крадіжку і зовсім скоро мав вийти на волю. Чоловік, якого підозрюють у вбивстві, мав відсидіти 8 років за угон та розбій. Тепер його термін може продовжитися ще років на 15.